Недавно у группы сумских патриотов
Всі ініціативні продвинуті міські організації міста Суми вирішили провести Міжнародний день космонавтики у Сумах.
несколько лет назад Генеральная Ассамблея ООН, один из соучредителей, значительное участие в космических проектах на Байконуре и других космодромах. Полета человека в космос.
І саме Сумщина брала активну участь у першому космічному польоті.
И этот день празднует теперь все прогрессивное человечество.
Саме завдяки науковцям і промисловцям міста Суми було спроєктовано відкидні мачти, на яких тримався перший космічний корабль.
Старшее поколение сумчан хорошо помнит волнующие моменты.
Ми хочемо сьогодні відродити пам'ять про це, що усій науки були український мозок, українські науковці.
В 9 часов 50 минут примерно утра по всем радиостанциям Советского Союза стали раздаваться.
І раз, два, три, послання лети! Ловіть наші меседжі, неземні цивілізації!